Як зробити слайд-шоу за допомогою штучного інтелекту? Відкрийте відеоредактор Clipchamp. Посилання під відео. Натисніть кнопку «Спробувати безкоштовно» і зареєструйтесь зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Тепер натискаємо кнопку «Створення відео за допомогою штучного інтелекту». Дамо назву нашому слайд-шоу і додамо файли з нашого пристрою. Це можуть бути фотографії, відеоролики, музика. Зараз ми додаємо тільки фото. Натискаємо внизу кнопку «Почати». На цьому кроці потрібно переглянути декілька варіантів дизайну та проголосувати, подобається чи ні. Якщо не хочете обирати, натисніть нижче кнопку «Вибрати для мене». Тепер чекаємо, поки відбувається обробка. Можемо переглянути чорновий варіант нашого ролика та обираємо формат – горизонтальний для перегляду на комп'ютері чи вертикальний для смартфонів. Також ми могли б налаштовувати довжину відео, якби завантажили більше своїх матеріалів. Натискаємо внизу «Далі». На цьому останньому кроці можемо замінити музику та шрифт у титульному написі. Кінцевий результат можемо відредагувати вручну або скачати. Для скачування натискаємо кнопку «Експортувати» та очікуємо. Коли обробку буде завершено, натискаємо кнопку «Зберегти на комп'ютері». Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі Уміти. Підписуйтесь!